Спочатку хочу поділитись своєю думкою з приводу останньої фрази, як визначити, що незмінно в цьому світі змін. І ви знаєте, це дуже цікаве питання, і воно дуже філософське. І <laughs> за роки мого внутрішнього розвитку я міняла свою думку про це декілька разів, я би навіть так сказала. То зараз я знаходжусь в такій ері, зараз у мене такий етап внутрішнього розвитку, коли мені здається, що в цьому світі немає незмінного. На сьогоднішній день, маючи той об'єм інформації, який у мене є, маючи той досвід, який у мене є, і особливо я, напевно, ніколи не заморюсь повторювати, скільки багато інформації мені дала гіпнотерапія, скільки багато інформації цікавої, глибинної, внутрішньої дала мені робота в цьому направленні, робота цим інструментом. То от, маючи цей досвід, інформацію і маючи себе ось в цей момент розвитку, то зараз я думаю, що немає в цьому світі незмінного. І, можливо, це навіть ілюзія шукати в цьому світі щось незмінне. Це я так відчуваю, це я так вважаю. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що у цього світу є свої закони, є своя структура, є своя матриця. Хто говорить, кожен говорить, як хоче на це. Я скажу так, що це слой реальності. І от на цьому слою реальності, де існує наш світ, є певні такі структурні елементи, з якого цей слой реальності складається. І от наскільки я зараз це розумію, що компоненти, з якого складається наш слой реальності, вони в собі не мають на увазі, вони не передбачають, що тут є щось незмінне. Наскільки я зараз це бачу, то в цьому слої реальності немає таких точок опори незмінних. Наскільки я бачу і розумію, в цьому слої реальності все змінюється. Саме тому цей світ такий, який він є. Саме тому ця реальність така, яка вона є. І якісь точки опори незмінні, щось таке, що би ми могли назвати істиною, то навіть воно недовготривале, навіть воно змінюється. Тобто за тисячоліття, поки існує людство, і за мільйони років, скільки існує наша планета, якщо це <laughs> дійсно такі правильні підрахунки, То не було нічого незмінного. Навіть атмосфера змінюється. У нас на цьому слої реальності навіть змінюються континенти. На цьому слої реальності змінюються ріки і гори. На цьому слої реальності навіть змінюється відстань від Луни, від місяця до нашої планети. На цьому слої реальності. Якщо в таких глобальних речах відбуваються зміни, то наскільки я розумію, що і у всіх інших відбуваються також зміни. Люди еволюціонують, тварини, птахи, якісь комахи, рослини, мікроорганізми, все еволюціонує. Хтось притримується теорії цього Дарвіна, а хтось не притримується теорії Дарвіна, хтось вірить в те, що дійсно це була еволюція, і от з маленьких клітиночок розвивалось, розвивалось, спочатку якісь комочки, потім ці комочки почали плавати, потім відросли хвостики, ножки, потім вилізли вони на землю і так далі, за мільйони років еволюціонували. Ті, хто відносить себе до креаціоністів, ті, хто вірять, що дійсно Бог чи боги створили людей, ті, хто вірять в систему інопланетян, що це інопланетяни заселили сюди людей і їх створили. Коротше кажучи, в що би ми не вірили, в яку би систему ми не вірили, все одно, я до чого веду, все одно ми бачимо, що навіть людство змінюється, люди змінюються. Дуже простий приклад. І ще 50 років тому, 60-70 років тому було дуже багато операцій апендициту. Зараз операція апендициту набагато-набагато менше. У людей перестали рости, у багатьох людей зуби мудрості. Зараз є люди, у кого немає 32 зубів. Зараз є люди, у кого 30 зубів або 28 зубів, тобто взагалі немає зубів мудрості, чи виросли тільки якісь два, нижні чи верхні. Ну, тобто, звичайно, може, вони там в зародках є, але вони не виростають. Тобто, навіть скелети людей, навіть тіла людей, а тим паче якісь тварини і так далі, все змінюється. От просто подивіться на що завгодно, все змінюється. Технології змінюються, тіла люди змінюються, тварини, рослини змінюються, природа, атмосфера змінюються, континенти змінюються, все змінюється. Навіть наша ДНК змінюється, навіть вібрації нашої планети змінюються. До чого я це все говорю? До того, що ніби здається, Що дійсно немає на цьому слої реальності нічого незмінного. І мені здається, що якщо ми будемо шукати щось в цьому світі незмінне, якусь істину, то ми її не знайдемо. Тому, якщо змінюється навіть матерія, а що говорити, наприклад, про духовні якісь речі, а що говорити про енергетичні речі, які змінюються іще швидше, іще простіше. Тому навіть якщо змінюється матерія, да, з часом, але навіть матерія змінюється, то такі речі, як якісь духовні вірування, як якісь закони, як якісь енергетичні, не знаю що завгодно, слої, також якісь закони енергетичні, все змінюється. Тому я вважаю, що от на нашому слої реальності немає такого. І для мене зараз очевидний, і я зараз приймаю той факт, що в цьому світі змінюється все. Я не знаходжусь в пошуках незмінного. Я не знаходжусь в пошуках істини. Я зараз, наприклад, якщо говорити про мене, то я зараз просто на шляху внутрішнього розвитку і вдосконалення. Зараз я собі поставила таку ціль. Зараз моя ціль, така більш глибока внутрішня, вона направлена не вовні, не зовні. Моя глибинна внутрішня ціль направлена всередину. Ось зараз на цьому етапі життя. Не шукаю нічого незмінного, не шукаю нічого істинного, вивчаю світ, вивчаю себе, розвиваю себе. І навіть ось я почала з чого це аудіо? З того, що моє ставлення до вашого питання, яке ви написали, яке дуже круте насправді. Моє ставлення змінювалось декілька разів за останні там років 15-20. Так що говорити, якщо у тебе змінюються твої власні якісь думки, і насправді це нормально, тому що ми ж живі люди, і ми йдемо шляхом розвитку, і це було би дуже дивно, якби наші мислення, думки, світогляд не змінювались. Тому це нормально. Тому, тим паче, якщо змінюються навіть наші думки і світогляд, то навіть тут немає нічого сталого, навіть тут немає нічого стабільного, такого незмінного, на що би можна було спиратись. Для мене зараз єдине, що незмінне, те, на що я спираюся і орієнтуюсь, це існування вищих сил, це існування оцього великого енергетичного задуму, цього великого енергетичного слою, з якого походить все, там душі і так далі. Але цей енергетичний слой, він не відноситься до нашого земного слою. Тому для нашого земного слою реальності він також не є точкою опори. Навіть так.
А тому моя відповідь ось така. Наприклад, я зараз цю тему навіть не досліджую, не розглядаю, тому що я відчуваю, бачу, знаю, немає нічого незмінного. І я просто знаходжусь на шляху розвитку і пізнання себе і світу. І плюс те, що немає незмінного, те, що все дуже подвіжне, все дуже рухоме, це відкриває нам насправді дуже великі можливості як авторам свого життя. Чим більше ми розуміємо, що світ дуже рухомий, чим більше ми розуміємо, що світ може змінюватись, і він постійно змінюється, про що би ми не говорили, про енергетику, про вібрації, про матерію, про тіла, про думки, про що завгодно. Чим більше ми це розуміємо і приймаємо це як основу свого мислення, скажімо так, то тим більше у нас свободи. І немає обмежень, менше обмежень, і ми більш стабільно знаходимося в позиції автора свого життя і творця свого життя. Саме тому, що наш світ абсолютно рухомий, ми і маємо право через свою творчу енергію і через свою енергію творця керувати цим світом, управляти цим світом і управляти, в першу чергу, своїм життям, кожен своїм життям. Ось таке у мене мислення на це питання на сьогоднішній день.